Ми в цьому подкасті повинні відповісти на питання, чи не вмер ще таргет. Так.
Вона буде працювати, поки є соцмережі. Так, я чесно, я за що?
П'яна вишня, one love.
Так от дивлюсь на це і думаю, ну це пиздець.
Не вмію робити дизайн нормально.
Я взагалі не вмію.
<laughs>
<laughs> 25 тисяч євро мінімальний чек.
Хочеться матюкнутися, але ну ладно. Так.
Всю тему Фейсбуку я вивчив за 2 години, і після цього я вже заробив $400.
Просто зливали бюджет, занішувались на роботі з гадалками.
Реально, взагалі, за тиждень. Якщо <laughs> прям...
<laughs> Кажу, реально давай. Не втомлюєшся?
Ну так, знаєш, іноді буває, дивлюсь, думаю, він мені платить 1200 в місяць.
1200 в місяць, 4 роки підряд.
Да.
Так, Влад, привіт.
Привіт, Артем.
Що, у нас сьогодні з тобою дуже така серйозна задача. Ми в цьому подкасті повинні відповісти на питання, чи не вмер ще таргет, чи можна йти в цю нішу, які тут перспективи і чи буде вона найближчі там років 5 ще приносити такий ж самий результат. Ну і в цілому, як вона працює, які тут є можливості. Окей?
Окей, давай починати. І невеличкий спойлер, вона буде працювати, поки є соцмережі.
Так. <laughs> Супер, да. Тут я згоден. Тобто навіть не 5 років найближче, а вічно.
Ну, поки є соцмережі, є таргет Facebook, є таргет Instagram, є таргет TikTok. Вона буде працювати, ну, типу, це вічна ніша, я вважаю.
Так.
Ну, можливо, будуть якісь зміни, будуть якісь нові алгоритми, але вона як працює, так і буде працювати.
Давай так, почнемо з того, що ти так в двох словах про себе. Хто, чим займаєшся? Ну, хто ти, ми вже знаємо. Влад.
Я Влад, мене звати Влад, я взагалі з міста Донецьк.
<laughs> Звідки? Да, скільки років?
Останні з 2019 року я жив у Києві, і останні півроку, вже в 2024 році, я приїхав до Варшави і ось півроку тут.
Як і я.
Да, плюс-мінус в один період переїхали.
Як тобі Варшава?
Спочатку, чесно, здавалось, що буде якась така сумна, навіть негативно не налаштовувались, чомусь і думали переїхати на кудись в тепло, в Іспанію, туди.
Да. В Іспанію, да.
Да, я знаю, ти також думав, тому такий у мене тригер трошки є.
Да.
Але насправді була чудова осінь, класна погодка. Ком'юніті тут знайшов класних людей, класних, типу, друзів, знайомих і так далі. Тому поки мене все прям влаштовує. І
Ну, і ми з тобою познайомилися скільки там, місяць, який?
та ось, взагалі, ну, типу, особисто, да, кілька тижнів тому, так,
3 тижні назад десь. <laughs> П'яна вишня, one love.
я чесно скажу так, я на тебе ще роки півтора тому був підписаний, ти для мене був референсом як по упаковці в інстаграмі таргетолога, бо мені, да, по простоті упаковки, бо мені подобається такий minimal vibe, коли у тебе є там, грубо кажучи, особисте життя, сім'я, родина, ти все це показуєш, транслюєш і, да, типу, ти не робиш суто вилизаний дизайн, що ти там таргетолог і все.
<laughs> По простоті упаковки. Як воно є. Бо я не вмію робити дизайн нормально.
От ти людина, да. Я взагалі не вмію.
<laughs> Перший лайфхак.
<laughs> Тому якийсь...
Можна бути таргетологами, да.
Да, таргетолог може вміти робити дизайн, бо є на це дизайнери, які це вміють робити.
До речі, багато, от я там з новачками спілкуюсь, вони кажуть, я от думаю, ти в таргет, але я Коротше, не людина, вилетіло слово з голови, яка може...
Не творча людина, не креативна, да?
Не творча, не творча, не креативна. І оце мене відштовхує. Давай, може, з цього питання відразу, як ми його підняли.
Та давай, дивись, я взагалі також не креативна людина, і якщо порівнювати те, коли я починав в таргеті, це, ну, я свій перший проєкт взяв або кінець 18-го, або початок 19-го року, тобто вже там, грубо кажучи, 5 років тому.
Угу. Угу. 5 років. Як і я.
Да, тобто вже 5 років. Я коли от зараз повертаюсь, десь знаходжу свої старі креативи або там старі свої сторіс, я просто стою, за що? Отак от дивлюсь на це і думаю, ну це пиздець, просто, ну я не знаю, як це можна було взагалі виставляти навіть в сторіс, не те, що в рекламу.
<laughs> Що за, да.
Але ми крутили, ми отримували результати. Ну, я розумію, що і ринок, типу,
Я просто згадав свій креатив, зараз розповім, да, кажи.
і ринок змінився з того часу, типу, ну, зараз більш так люди прискіпливі стали, але ми запускали таку шляпу, ізвиняюсь, ну, просто воно, але воно працювало і воно давало окупність.
Це те ж саме.
Тому тут, типу, креатив – це мишця, вона качається, вона у вас приходить з досвідом, типу, у вас качається надивленість, ви дивитесь, що роблять конкуренти, що роблять інші там таргетологи в своїх кейсах і так далі, і просто прокачуєтесь і стаєте кращим. Плюс делегуєте створення креативів дизайнеру, SMM, створення контенту, і, типу, ви займаєтесь суто технічними налаштуваннями.
Так? Технічно. Да. Стосовно креативу. У мене був креатив. Коротше, фільм «Оно», знаєш, цей клоун.
Угу.
Коротше, клоун цей, і написано, що тоді на російській: «Мы настроим тебе страшно ефективну рекламу».
Зараз я трошки,
<laughs> Жодного ліда нічого не принесло, але ми думали, що це просто розйоб буде. Просто ми зараз запустимо і все. Вже.
якщо пам'ятаєш фільм «Ігра в кальмара», я зробив вирізку з кальмарів морські.
Звичайно. <laughs>
Дав. Коротше, це у мене був клієнт, дівчинка, вона була як експерт по Тіктоку, просувала бізнеси в Тіктоці, качала, типу, прикольні результати.
Угу.
Я додав їй фотку зверху на білий фон. На цьому білому фоні така велика пачка ігри з кальмарів морських.
Угу.
І написано: «Не будь кальмаром, розвивай свій бізнес». У нас кліки виходили, щоб ти розумів, менше, ніж 1 цент.
<laughs> Бля.
Це пиздець.
Блін, ну у вас хоч кліки.
Але не однієї заявки не було. Просто, типу, вони склікували, думали, що за дебіли це запустили взагалі.
У нас теж, до речі, я думаю, що там кліки також були прикольні, щоб, типу, подумали, що...
Да.
Розкажи, що таке таргет, от простими словами. Що робить таргетолог і, в принципі, про таргет.
Окей. Якщо простими словами, як я взагалі, типу, дізнався, що таке таргет, саме на своєму прикладі скажу. Я гортав стрічку Instagram, сторіс Instagram, бачу реклама. Думаю, прикольно.
Угу.
Я спочатку думав, що це десь в Гуглі налаштовується, щось пов'язане з Гуглом.
Угу.
Потім почав просто в Ютубі подивився відос, зрозумів, що це саме таргетована реклама, яка налаштовується через Facebook. І, грубо кажучи, рекламу, яку ми бачимо в Інстаграмі, це там рілси, сторіси, стрічка, або в Фейсбуці те саме, там рілс, сторіс, стрічка, це все таргетована реклама Meta Facebook Ads. Тобто таргетолог – це людина, яка тицяє у Фейсбуці правильні кнопочки і налаштовує рекламу, щоб вона показувалась в Facebook, в Інстаграм, в WhatsApp месенджерах, там реклама і, ну, на партнерських сервісах, скажімо так.
Так. Ну і таргетолог — це він знаходить клієнта, тобто це якийсь власник бізнесу, який приходить з запитом.
Та, таргетолог – це людина, яка дає, скажімо, змогу, ну, вона скажімо, з'єднує бізнесу і клієнтів, тобто через можливість реклами в соціальних мережах.
Так, да.
Тому що бізнес, він займається своїми бізнес-процесами, таргетолог, він саме знає аспекти таргету, знає, як працює маркетинг, як працює реклама, як її правильно налаштувати, оптимізувати і так далі. І вона є посередником, скажімо, з бізнесом і допомагає йому залучати клієнтів і слідкує саме за ключовими показниками, бо бізнесу треба за своїми показниками слідкувати.
Тобто таргетолог робить, по суті, основну річ для бізнесу — це приносить йому гроші.
Гроші. Да, ну, гроші клієнтів, тобто, ну, тут, скажімо, для кожного бізнесу основна річ може бути різними, для когось це може бути там підписники, для когось може бути ліди, тому що, ну, я справді багато працював з особистими брендами, і у нас було там, наприклад, перші місяці справа не в грошах, але якщо взяти глобально, то всі, звісно, про гроші.
І тут, ну да, не в грошах, підписники, так. Так. Ну, глобально, да.
То, ну, у нас просто, да, щоб потім їм продати щось.
Все це підписники для чого? Щоб їх потім є продати щось. Да. Тому тут просто, да, питання, чи актуальна ця професія. Як ця професія може бути не актуальна, якщо таргетолог — це людина, яка приносить гроші в компанію?
Яка приносить, да, результат просто, скажімо, у мене були різні ніші, скажімо, бо просто часто думають, що таргет в якійсь ніші не підходить.
Результат.
У мене була ось нещодавна ніша, ми з нею там працювали кілька разів, бо вона запускалась як періодами.
Угу.
Це ніша чартерних авіаперевезень по Європі. Тобто, наприклад, і швидких перевезень.
Угу.
Тобто сьогодні телефонують, треба літак доставити з заводу Mercedes, наприклад, в Мюнхені в Берлін.
Угу.
Вони сьогодні вилітають туди, забирають запчастини якісь і привозять їх там з Мюнхену в Берлін, або там якусь фармацію, зброю.
Напевно, не дешева.
25 тисяч євро мінімальний чек. І типу з таргету приходили. А ще у мого знакомого таргетолога, у нього був проєкт, який займається розширенням морського дна. Ну, тобто є порт, ну, типу, ну, треба зробити більше глибину в порті.
<laughs> Капець. Я навіть не чув про таке.
Наприклад, щоб заходили більше кораблі.
Ага. Щоб такі більше кораблі.
Да. І, типу, на таку нішу запускали таргет. Я, чесно, не знаю, наскільки воно у нього ефективно спрацювало, але сам факт, що ось такий клієнт звернувся з таким запитом до таргетолога, типу, мені треба клієнт, ну, мені треба, типу, показати цю роботу, показати, що, типу, ось таке навіть можна, там, грубо кажучи, просувати і робити.
І як? Ну да. Ми просуваємо нерухомість, я думаю, нічого собі, це проекти такі серйозні. Ну, хоча теж, якби, про нерухомість, де котеджі, таунхауси.
Да, нерухомість, ну, типу, да.
Таунхауси ще й в Київській області, в Гостомелі, якщо не помиляюсь.
Угу.
Тут як мінімум не тільки те, що ціна, а ще й сам факт, да, в країні війна, і все одно все просувається, продається, і просто треба знати, як це робити.
Да, 100%. Я думаю, з війною навіть зараз краще може продається, ніж до війни.
Може, да. Ну да, може бути. Дивись, я от коли знову ж спілкуюся з новачками, чую часто, особливо з тими, хто постарше, чую часто таке: я не вмію користуватись комп'ютером. Там, або в мене не супер швидкісний ноутбук, або там, не знаю, в мене тільки планшет. А що взагалі потрібно для старту? Техніка, ну тобто як навички роботи з комп'ютером, якісь там, може, поглиблені, чи потрібно це чи ні, і що потрібно дійсно?
Дійсно потрібно бажання і по факту кілька годин часу, і ви вже розберетесь в інтерфейсі Facebook. Тобто комп'ютер бажано, щоб він був, тому що з планшету, чесно, незручно. Можна, але незручно.
Угу.
Можна через, скажімо, ПК-версію заходити на планшеті, робити налаштування, але зручніше це робити або з ноутбуку, або з комп'ютера, який персональний домашній комп'ютер. Коли я починав, у мене був комп'ютер, який не працював
Зарядка.
без зарядки, да, від ноутбуку, і іноді вимикався навіть з зарядкою.
<clears throat> Це нормальна історія, мене теж.
Але так, забігаючи наперед, я своє перше навчання пройшов там у 2018 році, і я звідти взяв кілька кейсів, вже, ну, запустив, скажімо, кілька проєктів. Це були невеликі чеки, там $150, і я заробив десь доларів 400, бо насправді у мене знань було там дуже мало.
Угу. Угу. Це твої перші проекти?
Це мої перші проєкти, да, це там 18, ну, знову ж таки, 18-19 рок.
Угу.
Це мої перші проєкти. Я розумів, що на той курс, який я проходив, це був, там, не будемо <laughs> піарити той курс, але в цьому курсі було багато, скажімо, про різний маркетинг, типу імейл-маркетинг, Google, SMM, там, ну, коротше, про все і ні о чому.
<laughs> Да.
На кожен вид маркетингу два уроки, і от у мене про Facebook було два уроки десь по годині, по півтори, тобто всю тему Facebook я вивчив за 2 години, і після цього я вже заробив $400, якщо так взяти.
Угу.
І навіть ще в арбітражі $200 заробив, але потім заблокував всі свої аккаунти і подумав, бля, арбітраж – це фігня, але я б якщо не подумав, то, можливо, багато, ну, якби я знав, що можна покупувати аккаунти.
Круто. Круто. Ну да.
У 18-му році, ну, типу, воно взагалі летіло.
Тоді це було тільки як фармінг, да? Якщо не помиляюсь, був тоді. Ну, тоді.
Я, чесно, не знаю, бо да.
Просто сам створюєш аккаунт і починаєш там, коротше, 2 тижні щось робити.
Я тоді запускав за бюджет, типу, і нормально окуповувався, і, коротше, не будемо про той курс. Потім я зрозумів, що я переїхав з Донецька в Київ, я пішов працювати в офлайн роботу, я в Донецьку був супервайзером, торговим агентом, тобто тож займався там торговлею, офлайн праця була.
Угу. Угу.
Приїхав в Київ, думаю, ну я ж продавець, буду продавати. Підемо в Цитрус. Цитрус, ти що ж, там гроші крутяться. І насправді я запитав там у ребят, середню зарплату була тоді $1000, максимально у кращих продавців
Це який рік?
19-20, отак, 26, 27, 25 тисяч, 25-27 тисяч гривень це була середня зарплата, да.
Долар 26? Блін, ну це ще для України.
Ну, була і менше, але, типу, я ж думаю, о, нічого собі, прикольно, типу, буду працювати. У кращих була там, я ж кажу, десь 60-70 тисяч тоді, це там майже 3 тисячі доларів, там 2,5-3 тисячі доларів. Я думаю, ого, які перспективи там переді мною. Я ж пішов, ну, подав заяву, там мене взяли, бо, типу, ну, гарний вже досвід був.
Угу.
4 дні стажування теоретичного і 10 днів практичного. На 9-й день іспит. Я ж це все в залі там працюю, щось продаю, іспит здаю, визиває директор, я проходжу цю співбесіду, і такий якийсь роздавлений виходжу з цієї співбесіди, де думаю, бля, мені тут працювати.
Угу. Але іспит.
І я, коротше, я, да, ще не працював, у мене ще бейджик, типу, стажер.
Ще не працював, вже не хочеться. Угу.
Думаю, бля, що робити? І я якраз там в цей час слідкував за кількома людьми, хто запускає свої онлайн-проекти. Плюс у мене просто не було оточення. Всі працювали там і заробляли до $500, грубо кажучи, мої там друзі, знайомі, хтось заробляв трошки більше, хтось там 1000, ну, півтори це був потолок у моїх там такого оточення, скажімо.
Угу.
І я слідкував і думаю, коротше, знайшов курс, на який я хочу піти. Це якраз курс по таргету був тоді. Я думаю, якщо йти, то йти на максимальний пакет. Максимальний пакет тоді коштував $600. У мене, ми тільки переїхали в Київ з $1000, заплатили за 2 місяці за квартиру, типу залог, і перший місяць квартира тоді була по $300, тобто 400 у мене залишилось, і я розумію, що, типу, ну, з $400 без зарплати ти, типу, не вивезеш.
Угу. Угу. Ну да.
І, коротше, я там своєму, ну, поспілкувався спочатку з дівчиною, яка зараз моя дружина.
Угу.
Думаю, що будемо робити? Вона каже, давай, типу, ризикуй, але треба, типу, їбашити, скажімо. Не сидіти, а й працювати. Вона тоді теж пішла працювати адміном там в барбершоп за $300 в місяць.
Угу.
Тобто, ну, дуже маленька зарплатня, тупо на квартиру.
Для Києва це.
Да, просто на квартиру, типу. І я пішов, коротше, телефоную другу, кажу, можеш на пару місяців зайняти $300, щоб зробити перший внесок і заплатити $300, ну, розсрочку взяти на цей курс.
Угу.
Він каже, окей, без питань. Дякую цьому другу. <laughs> Дякую за міло, да.
<laughs> Друг, якщо ти дивишся, дякую.
Да, дякую, дякую. Бо саме, типу, з цих $300 почалась історія.
Прикольно.
І я залітаю на навчання, навчання вже йшло, типу, другий тиждень, і я за 2 місяці навчання роблю $4,5 тисячі. Типу, під час навчання, да, я заробляю 4,5 тисячі доларів.
Ще раз, подожди. За 2 місяці навчання.
Можливо, за два.
Це перше, саме перше твоє навчання в таргеті. Чи це вже, чи це...
Ну, у мене 2 години було на тому курсі, який, да.
Ну, от, то ж ти казав, такий, ну, загальний.
І потім, якщо брати повноцінний курс по таргету, це було моє перше навчання.
Повноцінний перший курс.
Я просто розумів, що якщо, типу, я не буду, типу, працювати, мені, по-перше, треба заплатити другу частину $300, мені треба вернути другу $300, <laughs> мені треба платити за квартиру щомісяця $300, плюс мені треба жити, там щось купувати, якийсь одяг, таке.
Угу. Угу.
Плюс в Києві, ну, якби рівень життя повище, ніж в Донецьку, і набагато повище.
Ну, да.
Плюс в Донецьку була своя квартира, типу, ну, не було цих розходів.
І дорожче. Да.
І, коротше, я почав шукати клієнтів. Я просто що й робив, я постійно шукав клієнтів. Я шукав в чатах, шукав в розсилках, шукав, робив холодні дзвінки.
Угу.
У мене починався день, ну, тоді ще не було дитини, типу, і дружина виходила на роботу, вона працювала 2 дня вдома, 2 дня, типу, працює, 2 через 2, і вона виходила, коли на роботу, вона працювала з 10 ранку до 10 вечора.
Угу.
І я от з цього 10 ранку я міг ні разу не поїсти.
Угу.
Я, типу, садився, і я от з нею вона приходила, типу, я ввечері вже сідав <laughs> снідати. <laughs> Ну, реально, типу, було таке, що в мене був сніданок десь там в 5 вечора, або якщо ми з нею зранку не поснідаємо.
Снідати.
І я просто постійно шукав клієнтів, постійно вів якісь перемовини. І от в перший місяць, коли тільки почав, я заробив там щось $1200, Напевно, не за 2 місяці, десь за 2,5 місяці.
Угу.
Там, за період навчання у мене вийшло 4,5.
Угу.
А за другий майже 2000 доларів, і от за там половинку третього там, ну, також там, півтори десь.
А скільки це у тебе пройшло? От, давай так, з перших спроб, навіть оце візьмемо навчання загальне. От від нього і до першої тисячі, оці $200, скільки плюс-мінус по часу?
Я коли після першого навчання, яке не вдале, я клієнтів, типу, не шукав.
А, ти ж нічого не робив, по суті.
Да, я взагалі не шукав, я там десь 3, 4, 5 місяців якось навіть взагалі забув, що я проходив курс.
Ну тоді все, ми за нього забуваємо. Угу.
Потім якось карантин почався, ковід, думаю, що робити?
Угу.
Спробую онлайн знайти. Я насправді знайшов 3 клієнтів, які там по $150 мені заплатили за кілька днів. Я не знаю, чому я більше не шукав.
Ти ж
Просто по розсилкам знайшов їх. І взагалі просто по розсилкам, по чатам.
просто по розсилкам. Тобто особистий бренд, інста, ти нічого не ведеш.
У мене і зараз його немає.
<laughs> Може, пора вже?
<laughs> Може, але якось не доходить.
Дивись, що я дивуюся, знаєш, за який час я вийшов на першу $1000? За 1,5 року.
Я часто це чую, але у мене просто було таке, що якщо я не вийду, то мені треба їхати в Донецьк.
Ну да, тебе да. У мене просто, да, в чому був момент, я був в Харкові, у мене своя квартира, мені там, ну, тоді батьки допомагали, можливо, це також зіграло, але я ще вважаю, що зіграло це саме перше, хочеться матюкнутися, але ну ладно, так, коротше, погане навчання, не будемо теж без імен. Це було навчання за 800 гривень, на якому, коротше, після навчання я не знав, що таке піксель, я не знав, ну, я мовчу про пошук клієнтів, бо цього не було взагалі.
Угу.
Тоді просто починався щось там, десь побачив, оці зливи курсів, безкоштовний якийсь матеріал, YouTube. І, коротше, тик-мик, ми якось там впродовж року з партнером щось там десь пробували, просто зливали бюджет, занішувались на роботі з гадалками. Це взагалі просто мої улюблені.
Супер ніша.
Коли немає що робити, ти заходиш просто, у нас був сайт, типу, залиште свої дані, як ми отримали ліди, і там була форма «напишіть свою проблему». От нам, коли було сумно, прям ми заходили, читали просто ці, ну, що люди пишуть.
Проблеми, да, людей?
Щоб ти розумів, зверталася жіночка, яка в квартирі згубила загранпаспорт. Вона заплатила 1500, я не пам'ятаю, що тоді був, це, напевно, десь 19-й також рік, 1500 євро гадалці, щоб вона допомогла їй знайти паспорт в квартирі. Ну, коротше, і тому перше навчання дуже, ну, грає велику роль для цього.
Да, 100%.
Ну і своя власна мотивація, тому що дійсно без цього ти, яке б ти навчання не пройшов, ти будеш сидіти на одному місці.
Ну і плюс я також можу додати, що, типу, можна себе, як сказати, насильно засовувати в рамки там, де, типу, тобі буде важче.
Да, да.
Наприклад, ти живеш зараз в квартирі там за $200, переїдь в квартиру за 500, але ти, типу, заробляєш менше.
Я так, та, да.
Або там ти живеш в квартирі за 500, переїдь в квартиру за 1,5.
Ну, хочеш не хочеш, тобі придеться, типу, заробляти більше.
Да, тут хоч.
Тому що або ти живеш, або ти не живеш.
Так, і, ну, як я Київ все життя прожив, по суті, там, то з батьками, то у власній квартирі, мені було прям, я себе, коли переїхав там у Львов вперше, ну там $500, в принципі, це було таке, а от тут уже ми спеціально обирали таку квартирку по солідній, щоб дійсно була мотивація щось робити. І це працює, згоден.
Да, 100%.
Давай тоді що, цю тему завершимо таким питанням. Через скільки реально вийти на перший дохід в ніші? Давай візьмемо популярну суму в $1000. От реально. В середньому.
О, дивись, реально взагалі за тиждень. Якщо <laughs> прям.
<laughs> Кажу, реально давай.
Ні, я маю на увазі, я ж не продовжу. Реально, типу, якщо ти, скажімо, упоротий тип, який просто вірветься з двох ніг, не вміє налаштовувати таргет, але вміє продавати і вміє розмовляти. Я, типу, так робив спочатку просто. Я не вмів взагалі налаштовувати таргет, точніше вмів, але не розумівся в маркетингу.
Угу.
Я перші проекти, чесно, там десь позливав, я розумію це, але у мене з того періоду свого курсу є досі один проект, який мені платять, нормально платить.
А, ну давай детальніше так, ще раз. У тебе є проект, який вже декілька років, да, працює? Ти розповідав.
Майже 4 роки він працює, він мені платить 1200 в місяць.
1200 в місяць, 4 роки підряд.
Да.
Скільки часу витрачаєш на цей проект? В місяць? В день? <laughs> В рік?
Ну, типу, дивись, ми там просто закриваємо ще питання контенту, і якби не контент.
Угу. Ну ти ж контентом не займаєшся?
Да, я не займаюся, але, типу, я контролюю, щоб там контент-план був, щоб теми там щось таке.
Угу.
Ну, давай так, з контентом на цей проект ми витрачаємо десь 2 години в тиждень.
Ну давай, да, давай.
Ну, типу, дуже довго, я вважаю, бо якщо б не контент, то ми б витрачали б годину в місяць.
Ти цей, ну, не втомлюєшся?
<laughs> Ну так, знаєш, іноді буває, дивлюсь, думаю, бля, може чек піднімати.
Може, пора отпуск. <laughs> Чек.
А я, до речі, зробив їм знижечку на період війни, до цього було 1450.
<laughs> Коротше, все, на цьому зупиняємо.
Да.
<laughs> Так, давай поговоримо про конкуренцію.
Давай.
Таргетологів багато. На кожному шляху таргетолог, де не плюнь там таргетолог.
Багато, можливо.
Чи впливає це на роботу таргетологів? І чи дійсно класних спеціалістів багато?
Я скажу, що і таргетологів не так багато, як хотілося би, можливо. Тому що всі, хто приходять на курси, я на деяких також був типу наставником, і я просто на собі це бачив. Людина приходить на курс, вона така: все, я буду через тиждень заробляти там вже мільйони, да, вже через місяць я купую собі Porsche.
Да, така мотивована.
Приходить, починає модуль дивиться, два дивиться, все, вона здувається, здувається. І до кінця, наприклад, якщо у мене там група 50 людей, до кінця доходить реально 7-10 людей. З цих 7-10, хто дійшов, починають працювати 5. А з цих 5, хто почав працювати, залишаються в ніші 2. Тобто з 50 залишаються в ніші 2. І В принципі, ну, математика така. 1000 людей приходять в курси, там 20-30 починають працювати.
Ну, да. Ну,
Тому таргетологів багато, насправді, хто вміє якось налаштовувати, але хто собі себе, по-перше, може позиціонувати як таргетолог, хто може продавати як таргетолог, хто може робити результат як таргетолог, їх дуже мало. Плюс, якщо ти просто робиш собі упаковку, починаєш стабільно лідгенити, починаєш робити на себе якийсь маркетинг, типу таргетолог, да, який, ну, може запустити рекламу на свої послуги.
працювати над особистим брендом. Ну, виділятись, коротше, серед інших.
Да, просто починаєш виділятись, ти вже входиш там топ-5%, типу, таргетологів, які вирізняються, і у тебе будуть клієнти, будуть рекомендації, і, типу, буде таке. Ну, от у мене за цей час роботи таргетологом там, з 19-го року вже більше 140 клієнтів, типу, з якими я працював.
Ну, да.
І останні півтора роки я взагалі не шукав клієнтів самостійно.
Угу.
Типу, не реклама, не там розсилки, не які холодні, а рекомендації, сарафанка, там партнерство трошки, ось щось таке, запартнерились там з іспанським SMM агенцією, з іспанською, і, типу, вони там трошки дорожче продають послуги мої, забирають свій відсоток, і ми з ними працюємо от в такому форматі.
Рекомендації все. Угу. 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 Да, партнерка — це топовий, топовий спосіб. Тобто, по суті, блог, ну, особистий бренд — це привілегія, але його наявність не обов'язково для того, щоб працювати.
Я через блог з цих 140 клієнтів закрив людей 5 максимум, можливо, ну, 10. Типу, всіх через Telegram, через якісь дзвінки, наприклад, якщо на себе рекламу запускав, лідформа, дзвоню, вони навіть не бачили ніколи мій Інстаграм.
Угу.
І от зараз багато хто з клієнтів, з якими я працюю, вони, думаю, там не підписані або не бачать мій Інстаграм.
Угу. Ну і додам ще стосовно конкуренції, що якщо навіть, по-перше, написати в шапці профілю "я таргетолог" цього ще недостатньо, а таких зараз прям дуже багато. І багато хто каже: "Та я от в інсту зайшов, вбив таргетолог в пошук і бачу, та там їх куча, ну куди я буду лізти?" По-друге, якщо навіть ви так думаєте, то просто зайдіть в статистику зареєстрованих ФОПів за останній навіть рік, і плюс-мінус прикиньте, і ще подумайте про те, скільки до цього було, і скільки не реєструється, і скільки ще людей, українців, наприклад, виїхало за кордон і відкрило тут бізнес. І таких, ну, дуже багато.
Да, дуже багато.
Навіть я не знаю, скільки має бути таргетологів, щоб їх вистачило просто на всі формати бізнесу. Тому для кожного знайдеться свій клієнт. Просто потрібно щось робити для цього, дійсно шукати. Окей. У мене тут друге питання: чи вистачить клієнтів на всіх таргетологів? Я думаю, що ми на нього вже відповіли.
Ну, ти на нього не відповів, я можу додати, що я ось нещодавно дивився статистику по YouControl, це сервіс там український, який ФОП, скажімо, відстежує за 2000 половину 23-го, половину 24-го року зареєстровано 400 тисяч нових ФОПів.
Да. Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну там, да, щось закрилось, але закрилось набагато менше, ніж зареєструвалось.
Ну, да, вони ж, да.
Там тисяч 80 закрилось, ну нехай, пускай, там 300 тисяч залишилось ФОПів, які працюють.
Так. Ну, це дуже, дуже великі цифри, да, згоден.
Це, ну, дуже багато.
Ти як таргетолог розумієш, як працює не тільки реклама, маркетинг, да, а як працюють бізнеси зсередини.
Да.
Чи дійсно, в принципі, ця робота дає тобі можливість, да, коли ти попрацював, отримав якийсь досвід, ти можеш, по суті, відкрити будь-який свій бізнес. Якщо ти навіть, наприклад, тобі набридло працювати в таргеті, да, ти вигорів. Я думаю, що з таким часом, ти, як і я попрацював 5 років, є, да, оця невеличка думка, да, іти далі.
Є думка, да.
Тому що дійсно робота з людьми, вона, тим паче, завжди одне і те саме, воно вигорає. Давай так, поєднаємо два питання в одному. Чи дійсно дає можливість таргет розуміти бізнес зсередини, відкрити будь-що? І в цілому, які є такі, скажімо так, двері можливостей, назвемо це так, окрім таргету, але, ну, попрацювавши в цій ніші, що можна робити далі, щоб, по-перше, отримати більше доходу, по-друге, да, там, ну, в цілому масштабувати себе, свої результати.
Окей, дивись, 100%, коли ти працюєш з бізнесом, якщо ти нормальний таргетолог, то ти починаєш вивчати, що у них працює, починаєш вивчати там показники, з яка реклама працює, що, ну, типу, більше Google приносить чи Target. І починаєш це порівнювати більш так, зсередини.
Угу.
Ти занурюєшся в бізнеси, і якщо ти працюєш там кілька років, наприклад, з різними проектами, з різними нішами, то ти їх починаєш бачити зсередини. Я працював з дуже багатьма нішами, типу, починаючи ж там від особистих брендів, невеличких блогів і так далі, там і клініки, і авіакомпанії, і таке. І я бачу зсередини їх структуру. Наприклад, там зараз клініка, в якій 60 лікарів працюють, різні послуги, і ми з ними там довго працюємо. Я бачу, що у них працює, як у них працюють адміністратори, як у них працюють там кол-центр. І я це все бачу і думаю, ну, типу, порівнюю, наприклад, з іншою клінікою, в якої так не працює.
Угу.
І думаю, я б для себе взяв собі, от як вони працюють, тому що там взяти додзвон від адміністратора, просто додати йому, ну, якусь одну задачку, що там треба ще раз подзвонити і нагадати, то там як після операції, наприклад, запитати, як справи, як ви себе почуваєте, це прям дуже, типу, плюс для лояльності.
Угу. Угу. Так. Це дуже круто, да. Так.
І тому, ну, от так ви понирюєте, як сказати, правильно, занурюєтесь, да, в бізнеси, починаєте їх розуміти і можете потім для себе щось брати і відкривати своє.
Занурюєтесь.
І якщо далі продовжити відповідь на це питання, куди масштабуватись, по-перше, можна відкривати щось своє в офлайні.
Угу.
Ми з дружиною, наприклад, відкрили ще невеличкий інсташоп, який там в період, коли у нас була реклама, в середньому приносив там тисячу, півтори доларів, з рекламою 200 доларів, грубо кажучи.
Угу. Так ж непогано.
І от зараз ми їм майже не займаємось, бо це дружина займалась, і у неї душа не лежить, коли бізнес в Україні, а вона тут.
Угу.
І він все, да, офлайн, ну, це там магазин дитячих, ну, онлайн-магазин, але продавали офлайн, маю на увазі.
А, офлайн ви відкрили. Угу. В Києві, да? А. Угу.
Інсташоп. Продавали косметички, і, типу, дружині це подобалась саме б'юті-ніша. І зараз купують, зараз є продажі, просто трошки менший об'єм, тому що ми не заливаємо рекламу.
Угу.
Але ми прокачали його ще в тому році, а продажі йдуть і в цьому, і, типу, самі просто люди знаходять.
Це інсташопи, це товарка, це магазини, це все, що там пов'язано з продажами в інтернеті, ви можете відкривати. Плюс далі, які можливості це, можна піти там в арбітраж, якщо брати ну, саме по грошам. Хоча думаю, що там легкі гроші, я навпаки з арбітражу, типу, пішов, я півтора года займався гімблою, у мене був досвід арбітражу, я гімблу лив 1,5 роки, але, типу, ну, мені не зайшло.
Угу. А, у тебе був досвід арбітражу, да? Угу.
Я знов повернувся до послуг, до таргету, мені це більш, ну, скажімо, відгукується.
Угу. Угу.
Тому, якщо по грошам дивитись, є можливість арбітража. А якщо дивитись як власник бізнесу і переходу з фрілансера в щось більш серйозне, це агенція, наприклад, може бути. Ви можете брати команду, делегувати, сам бути просто як операційний директор, який займається чисто там стратегією і так далі. І є команда, яка всю рутину робить за вас, ви просто все делегуєте і заробляєте там свої 30-50% в залежності від того, як побудуєте мотивацію команди.
Так. Угу. Супер.